Привіт! Коли-небудь думали, як один єдиний знак, звичайне тире, може зв'язати дві думки в одне ціле і зробити це без жодного сполучника? От сьогодні ми й будемо розшифровувати цей мовний код. Навчимося бачити ці приховані зв'язки. Ну що, поїхали?
От подивіться на цю відому фразу. «Доля підносить лимони» – це, скажімо, одна ситуація. А «зроби з них лимонад» – це вже наслідок, правда? Рішення. І тире тут працює як такий собі місток. Місток між умовою і дією. Саме оцю магію прихованого зв'язку ми сьогодні і будемо вивчати.
Отже, наша сьогоднішня тема – безсполучникове складне речення, або, якщо коротше, БСР. Це, знаєте, такі речення, де частини поєднані нібито тільки інтонацією, без наших звичних помічників, як от «і», «але», «бо». Наше завдання – навчитися читати його мовчазні сигнали, і головний з них – це тире.
Ось наш план. Спочатку пошукаємо ці приховані зв'язки. Потім знайдемо чотири ключі до таємниць тире, розглянемо їх попарно, навчимося не потрапляти в пастку з двокрапкою і, звісно ж, наприкінці все підсумуємо.
Так, переходимо до найголовнішого. По суті, є чотири основні ситуації, такі собі чотири ключі, які просто відмикають логіку речення і кричать нам: «Егей, тут потрібне тире». Давайте їх розберемо.
Ось вони, ці чотири ключі. Тире ставимо, коли є час або умова, коли є наслідок, коли щось протиставляється, або коли щось порівнюється. Це, по суті, наша карта, яка не дасть нам заблукати. Почнемо з першої пари. Ці ключі дуже логічні, вони часто йдуть разом як причина і наслідок. Це, власне, час, умова та результат. Отже, ключ номер один. Тире ставимо, якщо перша частина речення ніби задає час або створює умову для другої частини. Це наче ми кажемо «коли трапиться оце» або «якщо буде так», але без самих слів «коли» та «якщо».
А ось і прекрасний приклад. Гаї шумлять, я слухаю. Шум гаїв – це і є той самий час, той момент, коли відбувається дія. Тире тут дуже елегантно замінило слово «коли».
А ось тепер найцікавіше. Наш секретний інструмент називається перевірка сполучником. Якщо між частинами речення можна подумки вставити «коли» або «якщо», то тире потрібне 100%. Коли гаї шумлять – підходить. Якщо забудеш рідний край – теж підходить. Бачите? Все просто.
Добре, ключ номер 2. Тире ставимо, коли друга частина показує нам наслідок або якийсь висновок з того, що було в першій. Це такий собі логічний ланцюжок. Сталося А, і в результаті сталося Б.
Тільки вслухайтеся, як це потужно. Вдарив революціонер, захитався світ. Є дія – удар, є прямий наслідок. Світ захитався. Тире тут ніби підкреслює цю блискавичність, невідворотність результату.
І знову нам допомагає перевірка. Тут можна вставити так, що або поставити таке питання: і який наслідок? Прийшла любов, так що, ну, як мені за нею не піти? Ідеально ж. Вдарив революціонер. І який наслідок? Захитався світ. Логіка просто залізна.
Гаразд, з першою парою розібралися, переходимо до наступної. Тут у нас будуть контрасти, коли ми щось протиставляємо одне одному або порівнюємо.
Ключ номер 3 – протиставлення. Якщо зміст двох частин речення різко контрастує, ніби на шальках терезів лежать абсолютно протилежні речі, ставимо тире.
Погляньте, який життєствердний приклад. Усе погане минається, тільки добро залишається. Погане протиставляється доброму, правда? Тире тут працює як синонім до слів «а» або «але».
Ну і останній четвертий ключ – це порівняння. Тире використовується, коли друга частина ніби порівнюється з першою. Наче ми кажемо, це схоже на або ніби.
І знову наш улюблений метод перевірки. Для протиставлення вставляємо «а», а тільки добро залишається. А для порівняння наче або немов. Гляне, наче холодною водою обільє. Цей метод справді універсальний.
А тепер рівень для профі. Розберемося з найпоширенішою пасткою. Де ж ставити тире, а де двокрапку. Повірте, це питання чистої логіки, а не інтуїції.
Отже, запам'ятовуємо ключове правило. Тире – це про наслідок, а двокрапка – про причину. Порівняймо «прийшла любов». І який наслідок? Ну, як мені за нею не піти? А тут засинювалось небо, а чому? Бо накочувала гроза. Якщо просто, тире – це так що, а двокрапка – це тому що.
Ну от і все, наша місія з розшифровки майже завершена. Залишилося підбити підсумки і переконатися, що всі коди в нас у кишені.
Давайте ще раз швиденько пробіжимося по наших ключах. Час або умова. Перевіряємо через «якщо», «коли». Наслідок перевіряємо через «так що». Протиставлення через «а», «але». І порівняння через «наче», «немов». Чотири прості перевірки і ніяких сумнівів.
І знаєте, це ж не просто правила для контрольної. Розуміння, де і навіщо ставити тире, перетворює звичайного знавця правил на вправного автора. Автора, який свідомо керує ритмом, логікою свого тексту і робить його по-справжньому живим. І наостанок питання для роздумів. Яке з цих чотирьох правил стало найбільшим відкриттям або найкориснішою підказкою? Подумайте про це. Дякую за увагу, і нехай ваші речення завжди будуть влучними.